Так, друга секція. Я знаю, що хазяйка цієї квартири в неділю збирається приїхати. Може, їй буде відосика мого достатньо, щоб сюди не їхати. Щоб побачити, що тут нічого не змінилося. За багато місяців. З такими темпами ми вийдемо на пенсію і, можливо, приїдемо до себе додому. Років так за 10 щось зміниться. Нагадаю, ми з вами заважаємо ремонтувати. Зачинили всі двері, мерзотники. Сьогодні мені написали за три квартири в третій секції. Всі три квартири відчинені. Навіть не підняли свою жопу, щоб перевірити, що вони відчинені. Вибачте. Я чого зайшла в другу секцію? Роблять штробу. Ну, поки, напевно, наверх піднятись треба. Бо це все старе. Фу. Це також все було. Це все було. Зараз далі. Ой, треба було зайти до третьої поверху, що там нового зробили. Це також все було. О, сміття моє винесли. Я навіть не вспіла попросити про це, але вже винесли. Що тут? Мені просто цікаво зайти в одну квартиру. Так. Ось. Зачинено. Зачинено. Тут нема ручки. Також зачинено. Ручка ось. Внизу. Буду приїздити раз на 2 тижні, щоб побачити зміни, бо все інше до фені. Нема що й показати.
Тут зробили штрубу. Далі не пішли. Тут зачинено. Да. Бля. Дуже жарко. Мать його так. Ну, коль мы так высоко поднялись, то уже пойдем на крышу, конечно. Так, тут зробили вже розводку. Мені цікаво, оце куди йде ця розводка? Що вони планують зробити? І чого б не зробити так, як було у людини? Я не розумію. Ну невже так важко? Зробити так, як було у людини. Ну, як бачите, досі нам ніхто не робить ні димоходів, ні вентиляції. Я хочу вам сказати, що від моєї квартири та сусідньої квартири ключики лежать у мене. Більше ключиків немає ні в кого. І для мене це як показник роботи. Бо мені ж мали розібрати дві стіни, щоб зняти навантаження. Ніхто ще туди в ту сторону навіть не дивиться. Тому я розумію, що нема чим похвалитися. Що тут вже наштробили, кудись провели, десь побігли, десь прилягли.
Не понимаю.
Що саме?
Ну, они ж будут это все, вот это вот, вот это вот все. И трубы.
Я тоже не понимаю, Вика. Точно так же, как на третьем этаже проложили эти трубы и будут проводить сварочные работы. Как надо увернуться этим сварщикам, чтобы поставить себе козла, как им надо, накрыть эти трубы, чтобы никуда не летела искра на пластик. Це когда, понимаешь, как письмо, которое писали в Простоквашино. Вот сто пудов. Ой, тут хоть чуть-чуть ветерка. Так, <coughs> друга секція. <coughs> Бачите? Ой, тут такий простір просто. Ні тобі вентиляції, нічого нема. Футбольне поле. Ага.
А ось тут уже є стіна. А тут, я так розумію, була драбинка. Бачите, підняли вже. Вон хлопчик ще щось робить. Поодинокий. Оп. Так. Ну, я такі піруети робити не буду, я дочекаюсь, коли можна буде нормально піднятися на четверту секцію, подивитися вже, походити по верхньому тому на четвертої секції, на другої також. І тоді я вже полізу туди. Як... О, я попросила крановщика, не знаю українською мовою, він зніме фоточки нам. Яке небо гарне, йо-моє. Клас. Подивіться тільки, яке небо. Небо там бачила, яке гарне. О, тут вентиляцію зробили і стіни.
Тут посыпалось. Да, тут сделали стенку.
Друга секція. Вентиляцію на верхньому поверсі поставили. Ну, намагаються принаймні. Можна вже побачити контури кімнат і кухні. Так, тут також є вже кладка. Бачите, і тут є кладка. Тут і була. Ось є. Це і була, здається, да? Тут же ж п'ятки висять. Що, не підемо туди? Ну, то-то-то. Бачите?
Это балкон стрёмный.
А це ж два висячих балкони, які лишаються на верхньому поверсі. Єдині.
Тут бачите, що? Це, мабуть, эти газові котли. Опалення індивідуальне роблять. Або постачання електрики. Хто шаре? От таке.
Может, это подстанция?
Да, це газова підстанція, напевно. Щось так похоже. Юху! Клас, сосни нема. Бач, висохла. Ай, блін, треба написати в Ірпінь-Зеленбуд, щоб вони її прибрали. А її тут дві нема. А, ні, ще та зелена. Така була гарна сосенка. Вона ж впаде комусь на машину. І буде красота.